Привіт, в продажі Volkswagen Passat B7, 2.0 дизель, автомат, повний привід. Це у нас модифікація Alltrack. Alltrack модифікація має такі пластикові арки, високий кліренс підвищений, само собою повний привід, захист губи спереду та ззаду. І така загалом гарна жирненька комплектація. У нас максимальна передня оптика, парктроніки, протитуманні фари, умивачі фар, емблема Alltrack, датчик світла, датчик дощу. Ось він код для перевірки, також вся сервісна історія присутня. При бажанні вам можу надіслати звіт з офіційного дилера. Має класні легкосплавні 17 колеса на літній резині. Резина у нас Goodyear встановлена також хорошої фірми. Ось такий має вигляд автомобіль. Також присутні релінги, вікна приламіновані заводським напилом. Також додатково собі вже можете притонувати. Заводський напил захищає від вигоряння, від швидкого нагрівання салону. Має парктронічки задні. 2.0 TDI, 130 кВт. Дуже гарно себе почуває на дорозі. Така подвійна вихлопна труба, також є виїзний фаркоп. Він звідси з цієї заглушки виїжджає, пізніше все вам покажу. Кузов у нас ціленький, рівненький, без м'ятин, без царапин, без сколів, як можете бачити. Також є два ключі і Webasto, дуже великий плюс. Зараз перейдемося, покажу вам його товщиноміром. Починаємо перевірку. Фарбований настільки капот, просто косметика до 200 мікрон, як бачите, показую. Остальні елементи всі в оригіналі. Також нагадую, машина розмитнена, сертифікована. Надається повний пакет документів для першої реєстрації МРЕО. Всю детальну інформацію по документації, по доставці, також доставляємо автомобілі по Україні. Все можу розказати по телефону, телефонуйте, щоб дізнатися усі деталі. Так, стічка. Також переходьте в Viber групу, Telegram канал, Instagram. Посилання залишу в описі під цим відео. Там публікую усі наявні автомобілі, які приймують з Європи, Швейцарії. Там є фотографії, ціни, опис, повні відеоогляди. Так що не переходьте, не зволікайте, можливо, щось вас зацікавить. Телефонуйте, все вам буду детально розказувати. Так. Кузов у нас без м'ятин, без царапин. Гарний стан, бачите.
Такі трошки є посічення на капоті легенькі-легенькі, але їх майже незамітно. Це автомобіль їздив по трасі, пробіг 263 тисячі кілометрів. Так, зараз перейдемо до салону, покажу вам його комплектацію всередині. Входимо до салону, маємо складання підігрів дзеркал. Ось такий у нас класний чорний шкіряний, головне збережений салончик. Почнемо з дверної карти, пластик, шкіряні вставки, все в гарному збереженому стані. У нас складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, повний електропакет вікон. Тут у нас відкривається багажник. Ось ще один VIN-код. Таке у нас сидіння шкіряне, максимальні на сидіння. Мультифункціональне кермо з круїз-контролем, з блютусом. Можна розмовляти, керувати. Також датчик світла, датчик дощу. Тут у нас управління світлом йде блок. Сидіння у нас максимальні, ще раз повторюсь, з електроприводом. Ця кнопка відповідає за надув спинки, все повністю працює, як бачите. Зараз присядемо за кермо. Руль у нас, можна сказати, в гарному стані. На свій пробіг. Пробіг 263 тисячі, це, можна сказати, ще нічого для такого автомобіля. Тут дуже витривалі мотори, потолочок не прокурений, ніяких посторонніх запахів по машині немає. Також навігація, 4Motion, AllTrack, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. Зараз заведемо автомобіль. В автомобілі також присутні два ключі. Ось такий один. І ще другий в кармані, зараз покажу. І заводський Webasto також присутній, бачите, кнопочка. І пультик. Собі з вікна відкрили перед виїздом за півгодини, включили. Прийшли, автомобіль вже прогрітий, мотор прогрітий, салон теплий. Дуже така корисна функція. Так, зараз заведемо автомобіль. Так. Демпфера нічого ні на гарячу, ні на холодну не чути, все тут у нас в порядку. Ось так заводиться, все чітко працює. Також пізніше зробимо обов'язково тест-драйв, як завжди. Така у нас мультимедійна система, Bluetooth присутній, ще раз повторюсь, автоматичний клімат-контроль, автозатемнення дзеркала, ось такий стан сидіння пасажира. Також електроручник, AUTO HOLD, управління парктроніками, система старт-стоп включається, виключається, оффроуд включається або виключається. Також бардачок з охолодженням, дує холодним повітрям. Тут у нас сервісна історія, також пізніше до неї перейдемо. Дивіться відео до кінця. Салон, як бачите, в гарному збереженому стані. Ніяких потертостей, царапин, зовсім нічого, нічого немає.
Такі підстаканечки, також органайзер, підлокітник великий, тут велика ємність, AUX також присутній. Це все осталось від попередніх власників. Зараз перейдемо до заднього ряду. Так, переходимо до заднього ряду. Тут так само все у нас в порядку, пройоми, пороги, пластик, накладки ALLTRACK такі стильні. Дверна карта, нічого не знищено, не зацарапано. Це блокування дверей від дітей присутнє. Система кріплення ISOFIX для дитячих крісел. Сидіння не продавлені, не протерті. Так само в гарному збереженому стані. Дефлектори для задніх пасажирів, розетка для заряджання девайсів, гумові коврички. Такий у нас підлокітник з доступом до багажного відділення присутній. Якщо потрібно щось довге перевезти, наприклад, там лижі чи ще щось, це все без проблем зможете зробити. Так, ось так у нас виїжджають підстаканнички. Так. І ось тут такий органайзер для документації чи будь-чого іншого. Дуже такі приємні сидіння на дотик, гарна добротна шкіра. Така з дорогих, це не замінник, буде дуже витривала. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується. Дуже такий гарний збережений стан салону. Як бачите, кожна кнопочка на місці, нічого не затерто. Саме тут. Зараз перейдемо до багажного відділення. Переходимо до багажного відділення. На задні парктроніки, максимальна задня оптика так само. Ось такий у нас великий просторний багажник. Ось так відкривається шторка в два режими. Можна її забрати. Також сидіння ложиться в рівну підлогу. Якщо потрібно щось перевезти велике габаритне чи переночувати. Утворюється дуже багато місця. Така універсальна машина. Резиновий ковричок, також електрофаркоп виїзний присутній. Тут у нас стоїть заглушка, вона так легко забирається. Раз, нажимаємо, два, фаркоп виліз. Так само все назад закривається, фіксується. Зараз щеплю заглушку пізніше. Так, тут знизу у нас так само все чітко. Коврик, бачу, завжди використовувався. Тут ця поличка як новенька. В комплекті у нас домкрат. Ой, не домкрат, а піна і ключі. Вибачаюсь. Зараз тут перевіримо, що тут у нас є. Ага, тут у нас і домкрат є. І викрутка. Весь комплект присутній, місце під запаску також присутнє. Дуже часто зустрічається в Європі, що замість запаски у нас іде ремкомплект. Це комплект компресора і піна. Ще оригінальна бірочка.
Показується з цього ракурсу. Так само все у нас в порядку, нічого не знищено, корозії, рижиків, будь-чого іншого в машині немає. Дуже тяжко знайти такий автомобіль весь, щоб був весь у рідній фарбі, без пошкоджень. Так, передня дверна карта. Так само все тут у нас в порядку, пороги, накладки. Дуже круті сидіння. Мені особисто дуже подобаються, такі приємні на дотик. Колись дійсно були дуже гарні матеріали в машинах. Вже в сучасних автомобілях воно тільки є на преміум класах. А тут воно використовувалось і в таких машинах. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Дуже класно, стильно все виглядає. Годиннички. Головне, нічого не зацарапано, не затерто. Такий приємний стан автомобіля. Зараз покажу вам всю сервісну історію. У нас документації дуже багато різних книжечок, інструкцій по машині. Таке масло по рекомендації заливати потрібно. Така інструкція. Так, тут у нас сервісна книжка. Ось все зафіксовано. Passat ALLTRACK 130 кВт, VIN-код. Дуже багато різного написано. Ось тут можете собі ставити на паузу, передивляйтесь, фіксуйте. Тут стоять галочки, що робилось, що не робилось. Так. 22 рік, 07, 05, 257 тисяч. Собі уважно передивіться, що мінялось, що не мінялось. Також тут вже в коробці масло замінене. Я передивлявся, не пам'ятаю, де саме записано. Одним словом, гарно обслужена машина. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. У нас виглядає підкапотний простір. Все ціленько, болтики всі ціленькі, ніякої корозії, рижиків і так далі, нічого немає. Всі кріплення цілі, також рідини всі нормі, все ціленьке, ніяких запотівань, підтікань по машині немає. Мотор працює чітко, рівненько, без зайвих звуків і шумів. Так, покажу автомобіль ще раз ззовні. У нас максимальні фари, повторюсь. Така LED Смужка йде в денних ходових вогнях. Сріблястий колір, ALLTRACK, 2013 рік випуску, 2.0 дизель, 130 кВт, гарний високий кліренс, дуже бадьорий в їзді автомобіль. Зараз будемо проводити тест-драйв. Дивіться відео до кінця. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити будь-який автомобіль до вас під дім. Підписуйтесь в групу Viber, Telegram-канал, Instagram. Посилання залишу в описі під цим відео. Там публікую всі наявні автомобілі, які є, фотографії, ціни, опис і так далі. Що ж, поїхали на тест-драйв. Починаємо тест-драйв. Ще забув розказати, що є задня камера, коли включаємо задню передачу. Також спорт-режим. У нас цифрове табло також присутнє. Бортовий комп'ютер показує швидкість, можна виставити будь-що, будь-яку інформацію, яка вам необхідна. Це все легко настроюється. Також дзеркала у нас з підігрівами, з електроскладанням, електрорегулюванням, все повністю працює. Також дзеркало це з автозатемненням. Ось так автомобіль нас набирає, плавненько все переключає. Це я нажимаю педаль так на відсотків 40. Ось такі у нас оберти. Ось такий у нас гарний збережений салончик в гарному стані, шкіряний, хороші матеріали, шумоізоляція так само в гарному виконанні зроблена. Клімат-контроль, навігація, круїз-контроль, AUTO HOLD, парктроніки, хороша оптика, також денні ходові вогні присутні в цих максимальних фарах. Коробка у нас шестиступенева, DSG, мокра, така як потрібна. Багато хто шукає саме таку коробку. Тож, кого цікавий такий апарат, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, Telegram канал, Instagram, Viber. Посилання залишу в описі під цим відео. Там також можете переглянути фотографію, опис і ціну даного автомобіля. Тож всім дякую за увагу. До зустрічі!